дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.
Одинадцята година на студійному годиннику Бориспіль ФМ. Друзі, усім привіт. Крокуємо з вами далі. Продовжуємо наш етер на хвилі і частоті дев'яносто чотири та дев'ять. Також в режимі онлайн ви можете нас слухати. Переходьте за посиланнями в наших соціальних мережах і залишайтеся з нами на зв'язку постійно. А також, друзі, сьогодні в рамках циклу радіоефірів «Бориспіль соціальний» ми будемо говорити про реабілітацію, також реабілітаційну установу «Наш дім». Говоримо про послуги щодо надання послуг саме вашою установою. До нас до студії завітала Тетяна Бесараб, заступник директора реабілітаційної установи для людей з інвалідністю «Наш дім» імені Валентини Бондаренко.
Всім доброго дня.
Добрий день.
Дякую за запрошення.
Давно не бачилися, є про що поговорити. У нас вже і стартував і новий а, сезон а, навчальний, і, можливо, у вас змінився а, функціонал вашої роботи. Давайте спочатку для тих, хто з нами вперше, хто ще не чув про «Наш дім», розкажемо, хто такий «Наш дім».
«Наш дім» – це комунальна реабілітаційна установа, яка надає комплексні реабілітаційні заходи для дітей та осіб з інвалідністю.
На сьогодні скільки дітей знаходиться в, саме в нашому домі?
На сьогодні в нас зараховано п'ятдесят вісім дітей.
Серед них ми можемо говорити про вік, з якого віку по який вік у вас можна проходити реабілітацію.
Так, ну взагалі за нашим положенням ми приймаємо діток від трьох до тридцяти п'яти років, але є вікові обмеження: до вісімнадцяти років ми приймаємо в групу на послугу денного догляду, а з вісімнадцяти до тридцяти п'яти – це індивідуальне відвідування.
На сьогодні як відбувається прийом?
Батьки звертаються або ж до нас, є два варіанти, так, і ми направляємо їх до управління соціальної політики, або ж безпосередньо звертаються до управління, яке знаходиться за адресою вулиця Головатого, чотири, в сто одинадцятий кабінет, подають пакет документів, пишуть заяву і, відповідно, рішенням документи передаються до нас в установу, і ми зараховуємо таку дитину.
На останній нашій зустрічі, коли ми влітку з вами зустрічалися, ми говорили про те, що батьки повинні бути більш свідоміші і не замовчувати цю проблему. А пам'ятаєте, ми казали про те, що батьки не хочуть вірити в те, що а, дитині потрібна допомога, професійна допомога.
Так.
Що змінилося? Батьки стали більш свідоміші, а, і вони вже не соромляться діагнозу дитини.
Ну, ви знаєте, не можна так сказати однозначно, але, мабуть, ті батьки, дітки, які ходять до нас, ми все-таки працюємо, чому я говорю, це комплексна робота, да, і однозначно ми працюємо і з батьками, в тому числі, тому Однозначно, ну, я хочу в це вірити, що змінюються якісь погляди, змінюється відношення самих батьків, так, змінюється якась усвідомленість. І ще раз хочу зауважити те, що батьки повинні бути відповідально ставитися до оформлення своїх документів, в тому числі і до І П Р, індивідуальна програма реабілітації, яка є, це один з найважливіших документів. Тому ще раз хочу наголосити про те, що батьки приймали участь, коли лікарі пишуть їм, да, ті чи інші потреби. Часто стикаюся з тим, що взагалі нічого не відмічено. Те, що, тобто це програма, в програмі вписується все те, на що має право дитина. Да? Тобто це не тільки реабілітаційні якісь послуги, це і допоміжні засоби, і ті самі підгузки, так, і якісь засоби для пересування. І дуже часто помічаю, що це просто не написано, а якщо, ну, на жаль, не написано, то і дитина не має права. Ну, такий нонсенс.
А скажіть, ваша установа, вона співпрацює зі службою у справах дітей?
Так, звісно, ми співпрацюємо з багатьма службами. Я вважаю, що це така комплексна робота, тому що ми, це наші всі спільні діти, ми співпрацюємо з багатьма школами, з багатьма установами, тому що діти одні і дуже часто питання якихось, якісь переплітаються, да, перегукуються, і потрібно швидко, оперативно вирішити те питання.
Перегукується те, що ми маємо на увазі, батьки, які опинилися в тяжких життєвих обставинах, не доглядають за дитиною, не дають їй а, правильного...
Та, ну, це більше вже компетенція, да, наших соціальних служб.
Так, тобто вони з вами співпрацюють, і ті діти, які потребують вашої допомоги, вони направляються до вас.
Да, однозначно, так. Да.
У вас є денна, заочна, яка у вас форма а, реабілітації?
Так, у нас одним з основних таких напрямків, одна з основних послуг, яка офіційно у нас надається, це послуга, так і називається, послуга денного догляду. Це мається на увазі, що дітки перебувають цілий день в установі, зранку до вечора. Дуже таким важливим моментом є те, що в нас є автобус, транспорт, да, який звозить дітей по маршруту зранку в установу. Це дуже зручно для самих батьків, бо не завжди є можливість доправити дитину в установу. І, звісно, по закінченню робочого дня о шостій годині вечора автобус так само діток розвозить по домам.
А, на ніч у вас не залишаються діти?
Ні, на ніч ми не залишаємо діток, у нас немає такої послуги. А цілий день вони мають право перебувати з дев'яти до шостої години. Це послуга денного догляду. Також е, мають можливість відвідувати наші вихованці установу індивідуально, так, індивідуальний графік. Що це мається на увазі? Коли е, дитина ходить в школу, а потім по своєму індивідуальному, чи в садочок, по своєму індивідуальному графіку вона приходить до нас в установу і отримує той комплекс відповідних реабілітаційних заходів, який їй потрібен.
А, на сьогодні які послуги у вас є, які викладачі є, що ви викладаєте дітям, Є вихователі, ті, хто доглядає?
Да. Ну, взагалі, наша така мета, наша ціль і покликання, да, нашої установи – це максимально адаптувати дитину до життя в соціумі, максимально її розвинути всі її функції, максимально зробити так, щоб вона була незалежною. Звісно, ще раз наголошую, співпраці з батьками, тому що якщо не буде в нас такого взаємозв'язку, то, на жаль, нічого не вийде. В нас на сьогодні діє в установі три групи денного перебування. Всього знаходиться на даний момент двадцять дітей з інвалідністю в цих групах. Так? І от, наприклад, один з таких наших днів автобус привозить зранку дітей о дев'ятій ранку. Завжди ранок починається з ранкової руханки, такої гімнастики, привітання, да, налаштування на позитивний робочий день. Потім обов'язково сніданок. У нас чотирьохразове харчування, сніданок, обід, вечеря та перекус. <clears throat> Потім заняття з вихователями в групі, відповідно до розкладу. Це може бути і заняття з розвитку мовлення та комунікації. Дуже важливо навчити таких діток спілкуватися, говорити, виражати свої емоції, да, дружити з іншими. Це може бути заняття з розвитку соціально-побутових навичок. Тут особлива увага приділяється тому, щоб навчити дитину себе самообслуговувати, да? Тобто самостійно їсти. І от знову ж тут такий взаємозв'язок з батьками. Наші вихователі вчать, а батьки вдома закріплюють. Самостійно одягатися, тобто самостійно перебувати по максимуму в соціумі. Це розвиток сенсорно-пізнавальний, комунікативний, ігрова та образотворча діяльність. Дітки ліплять, малюють, ліплення з глини може бути, так? Заняття музичні, дуже вони такі потрібні, пізнавальні, діти відкриваються. Якщо ви можете знайти нас, заходьте на нашу сторінку у Facebook, там ми висвітлюємо нашу діяльність, можете поспілкуватися, ну, познайомитися і подивитися. Також заняття з гарденотерапії, це садіння різних рослин, догляд за ними, спостереження, як вони ростуть. І паралельно, паралельно цього, да, це те, що я сказала в групі вихователі, і паралельно цього відбувається заняття з ел еф ка, <clears throat> лікувальна фізкультура, відбуваються заняття з логопедом-психологом і заняття сеанс масажу.
Чи є в них уроки? Вивчають мову, літературу, математику, це ви все казали.
Так, ну от те, що я, да, однозначно, да, пізнавальна роз...
Я хотів запитати вас про динаміку. Чи е, є випадки, і взагалі, яка, можливо, там є у вас статистика, коли е, Ваші е, саме учні, так, приходять до загальнонавчальної школи?
Не люблю таку, знаєте, слово така статистика, бо за цією статистикою ховаються діти, да, і в кожну, кожна дитина, да, динаміка, вот.
Динаміка. Давайте кажемо про динаміку. Ось.
І кожна дитина індивідуальна і неповторна, і, як то кажуть, кожному своє. Але я е, переконана, що якщо працювати, динаміка обов'язково буде. Якщо вірити, рухатися вперед, однозначно будуть зміни. І в нас зміни такі, що от з багатьма дуже дітками, що коли вони ходять до нас в установу, ще в чому особливість? У нас кількість дітей в групі, вона невелика, що дозволяє застосовувати індивідуальний підхід як вихователям, так і нашим вузькопрофільним спеціалістам, і все направлене на розвиток дитини. І, звісно, за умови там якихось, якогось періоду, знову ж таки, це індивідуально для кожного, дитина адаптується, дитина розвивається і йде в, в соціум, в школу. І от тут хотіла зупинитися ще на тому, що ми запровадили, почали запроваджувати з вересня місяця, ну, вона ще в тому році в нас була така, якби, як пробний експериментальний, а з вересня місяця ми запровадили нову послугу, яка називається «Супровід під час інклюзивного навчання». Дуже важлива, дуже потрібна послуга. О, не побоюся цього слова, ми одні з найперших в Київській області, так точно, які її почали реалізовувати.
Давайте зупинимося. Інклюзивне навчання – це коли дитина йде в школу і е, поруч з нею є працівник-помічник.
Помічник, асистент дитини.
Так.
Це коли дитина з якимись особливими освітніми потребами, да, йде в інклюзивний клас, в інклюзивне навчання. Є поняття, і ми всі, мабуть, чудово чули і знаємо, таке як асистент вчителя. Та, то от ми надаємо послугу, яка називається супровід під час інклюзивного навчання. Це передбачає саме асистент дитини. Тобто за дитиною закріплюється соціальний робітник, асистент дитини, який допомагає не в навчанні, бо для цього є саме асистент вчителя, а допомагає саме в адаптації до школи, в організації шкільного простору та навчання. Там, е, скласти портфель, викласти потрібні книги на парту, е, там, асистент дитини допомагає під час прогулянки, да, вивести дитину, сходити там в туалет, допомагає організувати харчування. Так, цим асистентом може бути сама мама, а може бути інший соціальний працівник, який знаходиться під час шкільного навчання з дитиною поруч. Це якби так допоміжні руки і ноги дитини.
Не можу не запитати, за чий рахунок руки і ноги дитини.
За кошти місцевого бюджету. Ця послуга для батьків безкоштовна. Звісно, у нас вся реабілітація для дітей Відповідно до закону, вона є безкоштовною, батьки не платять абсолютно ні за що. А послуга ця фінансується з місцевого бюджету. От, е, наша влада виявила таку політичну, таке бажання, да, і це дуже добре, бо насправді дуже потрібно. От вчитель, він і асистент вчителя, він один, а таких діток в класі може бути декілька, і він не завжди індивідуально може, ну і в його обов'язки не входить там вивести дитину, а і навіть під час уроку, бо такі діти не завжди висиджують сорок п'ять хвилин уроку, їм треба періодично виходити, да? Ну, різні є моменти, аспекти, які потрібно враховувати. Тому от асистент дитини, він закріплений конкретно за однією дитиною, який допомагає пристосуватися, адаптуватися до школи.
На сьогодні кількість внутрішньопереміщених осіб, вона сягає понад чотирнадцять тисяч, якщо я не помиляюся.
Так.
А чи є діти у вашому, вашій установі В П О?
Так, наш, мабуть, це не секрет, і всі знають, що Бориспіль, місто Бориспіль одне з таких зразкових в цьому плані, бо в нас насправді дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які приїхали із своїм горем, бідою, да, яким потрібно допомагати, і які мають, на жаль, є так, що мають дитину з інвалідністю. І такі діти відвідують нашу установу. Вже в нас були випадки, коли е, хлопчик, от він відвідував нашу установу деякий час, а потім перейшов в садочок, ну, звичайний садочок, в інклюзивну групу. І якщо ми говоримо, то десь десять, близько десяти відсотків це діти внутрішньо переміщених осіб.
Впровадження нової послуги, воно вже позитивно, ми бачимо позитивну динаміку. Що ще нового планується, над чим зараз працюєте?
Ну, взагалі ми е, завжди е, працюємо і прагнемо розширити, да, наші послуги, зробити їх і доступними, і зробити так, щоб е, якомога більша кількість дітей могла скористатися нашими послугами, але одним з таких перспективних наших мрій, наших таких проєктів це є розширення приміщення, тому що, на жаль, катастрофічна кількість дітей в місті. І ми от у нас, як я вже сказала, діє тільки три групи денного догляду, а їх потрібно насправді якомога більше. Ми ще не хотіла ще зупинитися на такому, що важливість нашої установи, да, коли діти... От ми, був такий у нас випадок, мама привела хлопчика до нас в установу, ну, на дві години, да, адаптація, там не можна так дитину залишити на цілий день, це якийсь відповідний час, зазвичай це там від двох годин.
І вона е, мала змогу, ну, для нас, можливо, це, знаєте, так звучить якось е, дивно, але вона мала змогу спокійно сходити в магазин, в магазин, вона мала змогу спокійно сходити по своїм справам, да, і дитина в цей час отримувала кваліфіковану допомогу, і вона прийшла до нас, в неї просто були сльози на очах, що вона мала змогу залишити.
Як діти переносять цей час адаптації? Важко? Чи
По-різному, да. Ми враховуємо те, що це діти, які...
у вас є в штаті медпрацівник, психолог?
Да, в нас є, обов'язково в нас є лікар-педіатр, який оглядає діток. В нас є лікар-невропатолог, який також оглядає, да, робить заключення, направляє, якщо потрібно, там на якесь лікування. Однозначно у нас є медичний такий супровід, допомога батькам. Але ці дітки зазвичай, ну, дуже, спостерігається дуже велика прив'язаність до мами, тому що дитина двадцять чотири на сім знаходиться, зазвичай це тільки мама, да, бо тато там працює, і дуже такий <laughs> розрив з мамою.
Треба вміти відволікти дитину, так?
Да. І о-, да.
Чимось її зайняти.
І оцей розрив з мамою, коли дитина залишається в установі, насправді важкувато. Ну, в кожного, знову ж таки, по-різному, але важкувато відбувається процес адаптації, але знову ж таки в нас є психологи, є в штаті команда, яка працює над тим, щоб якомога легше пройшов процес адаптації.
Ми будемо бажати вам тільки процвітання, досягнення всіх ваших бажань і, звісно, міцного здоров'я всім дітям, які у вас на вихованні знаходяться.
Щиро дякую.
Ми сьогодні говорили про реабілітаційну установу «Наш дім», проговорили про послуги, що надаються установою. До нас завітала заступник директора реабілітаційної установи для людей з інвалідністю «Наш дім» імені Валентини Бондаренко Тетяна Бесараб. Вдячний вам, що прийшли. До нових зустрічей.
Дякую, до зустрічі.
А наступного разу нам також буде про що поговорити.
Обов'язково.
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.